Друзі, привіт! Продовжимо переглядати видання дитячої літератури різні різних письменників, в основному радянських. Ось перша книга це із двотомника Агнії Барто «Вірші для дітей». Видавництво «Дитяча література». Також тут присутня така із чийоїсь бібліотеки, такий штамп, такий екслібріс. Друзі, також на ньому вон тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Така, як получається, ладонь, і на ній горить вогник. Щось таке. Ось так. Так, це видання тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. На жаль, тільки один том з двохтомника, але також дуже цікаві тут вірші і цікаві тут ілюстрації. Я переглядав, дуже і дуже і дуже гарно оформлено. шістдесят шостий рік. Ось така ось книжечка. Так вона виглядає, от корінець. Ось так. Далі книга, яку глядачі, які дивляться канал, вже бачили. І що мене тоді здивувало, відкривши цю книгу, перше, що я побачив, ось така ось класна робота, домашня робота. Дитина малювала, і саме ось такий малюнок, він дуже вражає свідомість, як на мене. Ось так. Це, друзі, на хвилинку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Сама книга по собі також цікава. Видавництво, здається, «Веселка». Так, «Веселка». Далі дивимось. Далі такі, є тут книги в дуже непоганому стані. Це також я одного разу був, знайшов таку, можна сказати, купку книг дитячих. Ось, хтось дуже любив. Ось такий ось автор і видавництво також «Дитяча література». Будь ласка, це оповідання. Переклад з англійської мови, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Малюнки Юдіна. Також достатньо часто зустрічається даний ілюстратор, художник. Так, ось така ось книжечка. Тираж сто тисяч. А ну, тираж. А, сімдесят п'ять тисяч, не вгадав. Ось так. Далі отака маленька книжечка. Чапковський.
Дитяча література. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Це історична повість. Ось так. Так, дивимось далі. Також маленька така книжечка. Ніна Соколовська. Мій Вавилон. Видавництво «Дитяча література». Дуже в гарному стані. сімдесят дев'ятий рік. Це повість. Це повість, а малюнки цікаво кого? Кольцовий. Ось так. Також зустрічалась вона мені. Достатня е, кількість велика була ілюстраторів, але е, коли ти знаходиш, е, ти вже маєш, е, як так сказати, вже маєш представлення для себе, які ілюстратори були. Можна навіть вести щось на кшталт е, щоденника, де записувати і дізнаватися також про даних ілюстраторів, не тільки про письменників, а й тих, хто ілюстрував книги. Також це дуже цікаво пізнавати. Тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Тому що раніше до художників були значні такі критерії, дуже важко було попасти в ілюстратори. Зрозуміло, що багато чого політизовано як в літературі, так і в творчості даних художників. Ну, треба розуміти, що така була епоха, всі ми нормальні, здорові люди, які можуть скласти два до два, от, і з розумінням до цього підходити, якщо, звісно, воно присутнє у людини. Деколи буває, що не присутнє. Ну, а що ти зробиш? Дитяча література. Так, Марія Крюгер. Так, художник е- Збигнев Ленгрен. Ось так, сімдесят восьмий рік. Повість казка. Ось така повість казка. Я зараз, до речі, взяв е, в бібліотеці книгу, я яку брав дитині, ми її дочитали. До бібліотеки поки що ще не дійшли. І я взяв, е, наприклад, оповідання почитати «Цегляні острови». От, достатньо таки добрі, е, цікаві оповідання. Також видавництво «Веселка» шістдесятих років. І дитині читаю. Так, ось така ось книга. Також стан чудовий.
Так, Матьє. Дитяча література, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Також це історична повість позиціонувалась. Малюнки е, так, е, Шишмарьова і е, Кісельова. Ось так. Про Єгипет. Про Єгипет для дитини. Щоб дізнатись про дану країну. Ось так. Е, так. Ось така дитяча література видання. Так, дуже я люблю оці підписи дарственні, чого тільки тут не вичитаєш. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року видання. Ось так воно оформлене. Малюнки Острова. Такі замальовочки маленькі. О, така змія. Якісь малюнки трохи схожі на малюнки, які сам ілюстрував до своєї книги «Маленький принц» Екзюпері. Мені чомусь так. <laughs> Там також такі замальовки невеликі. Так. Ось, будь ласка, дуже відома книга, дуже відомий автор. У мене є книга вся, бачите, ось в такому виданні. Дерсу Узала, будь ласка. І це е, пригоди, фантастика і подорожі. Я її клеяв, вона трошки розвалювалась. Так. Оформлення просто фантастичне. Це шістдесятого року. І також цікава печатка. Це Державна бібліотека. А яка саме, от я не розберу. Тут щось ма... масок. Не знаю. Ось така печать. Також є люди, які колекціонують по печатям. Різна. Хтось, бачите, вивчав книгу, підкреслював якусь інформацію цікаву для себе. Трошки вона й порвана тут. Ну, але це пов'язано з тим, що сторінки вже втратили свою е, таку, е, вони перестали бути цупкими. Вони тепер, пройшло вже не багато, не мало шістдесят чотири роки цій книгі, а це вже поважний такий вік. Так. Далі.
Ось така видавництво «Дитяча література». сімдесят восьмий рік. Повість. Ось так виглядає. Це, як знаєте, сюжет, колись читав книгу «Дорога». От не пам'ятаю автора, там постапокаліптичний сюжет, де батько із сином ідуть, уже світ пішов в небуття, і вони йдуть дорогою вперед. Достатньо драматичний і сюжета я так сильно не пам'ятаю, здається, здається, і фільм є, але от в мене перша асоціація саме з тією книгою. Книга «Дорога». Ось так. Далі дивимось. Ось така. Не автостопом по галактиці, також дуже відома книга, а автостопом на север. Так, дитяча література. Так, перевод з німецької мови, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Ось такі малюнки. Багато видань, бачите, сімдесятих років. В основному у мене так і виходить, що вони, і дивіться, зовсім нові, як тільки з полички є такі, оця входить саме до таких. Так. Повість про сина Кошова. Так, шістдесят восьмий рік. Також з дарственною надписом. Шкільна бібліотека серія. Ось так. Ось так вона виглядає на корінцьові. Так. Прогулка на край світу. Валерій Коновалов. А, Валерія Коновалова, вибачте. Дуже часто не, невірно читаю. сімдесят шостий рік. Ларисів день народження від бабушки Шури. Ось так. Так, художник Остров. Ілюстрації, пам'ятаю, тут дуже чудові, кольорові. Ось так. Своєрідні такі, цікаві. Дуже їх тут значна кількість ілюстрацій.
Так. Так, дану книгу я вже показував. Це «Кам'яний уголь». Детгіз, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Це таке е, нарис, можна сказати. Так, малюнки Тамбі і Лобачова. А нам на хвилиночку е, писали дану книгу професор Жемчужин, так, Жемчужніков і Гор. Тобто така наукова, дитяча для дітей зроблена книжка, щоб розуміти, як видобувають, де взявся кам'яне вугілля в такій от формі, як оповідання маленькі такі розказують, як для того, щоб дитина розуміла. Ось так. Де взялось то вугілля. Так. Далі. Н. Хогарт. Ось така дитяча також література. Так, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Переклад з англійської мови. Цікаво зроблено, так, бачите, зміст на початку. Такі ось цікаві малюнки. Може, у когось якісь книги були. Я е, буду повторяти. Пишіть, будь ласка, друзі, в когось, може, в дитинстві. Основна моя аудиторія — це сорок п'ять плюс. Це люди, які читали, читають. От. А, наприклад, так вам інформація така цікава, що е, аудиторія е, буктюбу, от, е, такі до, до вісімнадцяти років, дуже незначна кількість. Це багато про що каже, як на мене. Так. От. Але дітей треба все рівно привчати. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Я пам'ятаю е, себе в школі, е, в дитинстві. І я не дуже також любив також е, читати. Тільки згодом якось мені е, е, прийшло е, дане захоплення. Це, мабуть, в класі п'ятому-шостому таке захоплення читанням. І з деякими переривами такими я то читав, то не читав. Але згодом це як залежність, ви знаєте, якась така книжкова. Не почитавши якусь кількість часу, уже відчуваєш себе як ем, без руки, без ноги, я не знаю, тому що Чогось не хватає, якогось, якоїсь частини тебе, коли ти значний час уже не почитав. Ну, але це, я ж кажу, це загалом дитяча література, чудова книжка, дуже цікава. От, але це загалом моя думка, вона може бути, знаєте, моя, я нікому її не нав'язую ніколи. Це я вам про себе. Так. Цікава книга, тут не вистачає сторінок, також клеяв я її, бо вона розсипалась, мені шкода, я забрав. Ось сто тисяч тираж. Це які роки? Мабуть, шістдесяті. Так, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ось так. Така ось книга також цікава. Мемба. Мемба. Так, видавництво «Дитяча література». Дивимось, сімдесят восьмий рік. Фантастична повість, до речі. Ось так. Кому, друзі, якась книга впала в око, як то кажуть, пишіть, будь ласка. Я з задоволенням поспілкуюся з вами. Деякі книги продаються, деякі мене питають, я кажу, що, на жаль, вони не продаються. Вони особисто для мого користування. сімдесят шостий рік. десять днів з папою. Ну, дуже характерні малюнки, дуже характерні обличчя. Також ось п'ятдесяті роки, шістдесяті особливо, там дуже характерні обличчя малювали художники. Це для тих, хто спостерігає, також дуже зрозуміло, про що я кажу. Ось так. Так, далі дивіться. Ось така ось книга. Трошки вона в плямах через свій вік, де вона тільки не побувала, скільки дітей її не прочитало вже. Так, видавництво «Дитяча література». Ось так. Чудовий форзац, цікавий. Так, шістдесят шостий рік. Малюнки е, Конашевича. Також відомий ілюстратор. Ось так.
Такий ось Карабас. Так, мастер, майстер Тріоль. Абрамян. Дивіться, також книга достатньо в гарному стані, дитяча література, видання. Ось тут, так, де клеєм колись найбільша кількість клею, зазвичай такі сліди, тому що клей, він як-не-як на папір впливає і жовтіє, жовтіє папір в цих місцях дуже. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Це казка. Така ось казка. Так. Так, і покажу деякі книги, уже, які мені попадались уже, коли канал був створений. Ось така ось книга. Така, будь ласка. Також зачитана дуже. Дуже зачитана, в такому я її клеїв. Анатолій Костецький. Далі. Боцман з тумана. Дивіться, Детгізовське видання. Е, мишки під'їли. Але, друзі, ви зрозуміли, я не перфекціоніст. Мені не дуже важливо, що там десь кусочок паперу немає, що якось книги не так стоять, там по кольорам, чи ще якось, чи стан книги, чи вона підмочена трошки. Для мене це не важливо. Я, як то кажуть, знаєте, на сленговій, я з цього не парюсь. Отак можна сказати. Другого слова й не підбереш. Абсолютно. Мені головне, що книгу можна взяти, що тут всі сторінки в ній, почитати, подивитись ілюстрації, получити, як то кажуть, отримати задоволення від книги. Ось основна мета. Добре, друзі, на цьому відео буду завершувати. Дякую всім, хто підтримує. Хто не підтримує, також дякую. На все добре.